Розпродаж у «Дротику». У магазині сучасного світла знижки до сімдесяти відсотків. Тут широкий асортимент електротоварів від кабелів до елегантних люстр українських і закордонних виробників.
Якщо була ця ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість, то зараз ціна такого світильничка вісімсот вісімдесят сім гривень.
Знижки від двадцяти до сімдесяти відсотків пропонують покупцям магазину сучасного світла «Дротик».
Вирішили зараз оновити повністю асортимент, то ми старі моделі зробили зараз величезну просто знижку.
Підприємиця Галина Васкул продовжує, розпродають товар ще й тому, бо розуміють, які складні часи зараз в Україні.
На сьогоднішній день люди втратили спроможність купляти дуже дорого, скажімо так, а якості потрібно все рівно.
Триватиме розпродаж до завершення одиниць на складі, розповідають у магазині «Дротик». А вже незабаром оновлять асортимент. Як зазвичай, тут будуть якісні та стильні електротовари закордонних та й українських виробників.
Ми завжди віддаємо перевагу українському виробнику, і тим більше, якщо у нас є можливості постачання товару місцевого виробника, то ми дуже цьому задоволені.
А загалом у магазині «Дротик» є усе для облаштування освітлення у домі. Від проводів різноманітного призначення, технічних складових до вишуканих люстр і торшерів, розповідає продавчиня магазину «Дротик» Христина. Також є вуличне освітлення та чимало іншого.
Люстри, торшери, настольні лампи, є столики, дуже багато різних декорацій, ліхтарики різні на голову, в руку можуть бути, вуличне освітлення, теж великий вибір, всю фурнітуру до електрики, провода. Маємо великий вибір квітів і взагалі асортимент надзвичайно великий. Раджу всім прийти і подивитися.
Про розмаїття асортименту говорять і відвідувачі магазину «Дротик». Сім'я Вероніки нещодавно придбала квартиру і тепер облаштовують оселю. Обрати освітлення прийшла саме у «Дротик».
Ціна відповідає товарові, дійсно якісно.
Оновлює оселю і пані Ганна з Печеніжина. Коли справа дійшла до світла, без вагань прийшла у «Дротик».
Тут найбільший вибір, мабуть, в Коломиї.
У «Дротику» не тільки якісні, а й сильні рішення продовжують продавці. Наприклад, можна придбати усі елементи для освітлення в ретро-стилі.
Маємо дуже багато фурнітури до цього ретро-стилю. Керамічні розеточки, керамічні вимикачі, ізолятори, все, що для цього потрібно. До такого стилю от саме краще пасує і завжди зазвичай добирають світильники в лофт стилі.
Професійні консультанти, широкий асортимент якісних товарів, можливість виконання замовлень та онлайн-консультації – усе це ви знайдете в магазині сучасного освітлення «Дротик», що у Коломиї на вулиці Шкрібляка, сорок три, дорогою на Вербізький міст.